До нашого ефіру вже доєднується Ростислав Хотин, міжнародний редактор Радіо Свобода. Пане Ростиславе, вітаємо вас. Дякуємо, що долучилися.
Вітаю, Юля, вітаю, Яна. Доброго ранку.
Пане Ростиславе, отож, хочеться почати розмову з того, наскільки масштабною взагалі була реакція Європи на, зокрема, майбутню зустріч п'ятнадцятого серпня, яка відбудеться між Дональдом Трампом і Путіним на Алясці, плюс на заяви щодо територіальних поступок з боку, з боку України.
Ну, заяви Європи і дії були дуже активними, тому що Європа розуміє, що в Україні вирішується не лише питання е, суверенітету і територіальної цілісності України, виживання української державності, а також ця війна в Україні, вона за війна і за Європу, за безпеку Європи. Тому Європа не хоче бути залишеною обабіч, щоби Америка домовлялася з Росією сам на сам, нав'язувала Україні потім свої якісь, Путін через Трампа нав'язував Україні своє бачення завершення війни, а Європа з Україною були, так мовити, поінформовані. От, Україна, Україні нав'язаний мир якийсь там чи перемир'я, а Європа просто поставлена по факту, тому а, дії були дуже активними. Це і телефонні розмови між лідерами Європейського Союзу, активні контакти з президентом Зеленським і українською стороною. Це також е, зустріч в Лондоні радник е, е, з безпекових питань, яка відбулася вчора за участю, до речі, потужної американської делегації. Це і е, спільна заява з визначенням принципів, як, як Європі бачиться українське врегулювання. І тут є відмінності від того, що просочилося вже, як Росія бачить би е, це врегулювання, те, що Віткофу було передано Москві Путіну шостого серпня, і європейським баченням. Ну, по-перше, головна відмінність в тому, що е, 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 російське бачення, передане через Віткофа, полягає в тому, що Україна виходить там з якихось певних територій, наприклад, з Донецької області, а Росія зупиняється в Херсонській і Запорізькій, де вона стоїть, а натомість після цього буде вже перемир'я там якесь. Бачення України і Європи в тому, що починаємо з перемир'я, безумовного повного перемир'я – це стартовий початок перемир'я, а потім вже ми вирішуємо там територіальні питання, які мають бути взаємно компромісними, а не лише Україна має поступатися. Далі Європа вважає, що Україні не повинні нав'язувати силою якісь бачення мирні врегулювання. Далі Європа вважає ще один принцип, що кордони держав, суверенних держав не можуть бути змінені силою, як це було е, е, в українському випадку Росія намагається зробити. І ще один момент. Європа вважає, що двері е, безпекові гарантії мають бати, дані, бути дані Україні, і також е, включно з головною безпековою гарантією якісь обіцянки можливого членства в НАТО у майбутньому. Так що, в принципі, європейське бачення, воно дуже тверде, воно узгоджене. Е, важливо, що підписали ці е, спільну заяву лідери провідних країн Європейського Союзу, як то Франції, Німеччини, також Британія, яка не є в Є С, також Польща, як сусідка України, також Фінляндія від імені себе і Балтійських, і скандинавських країн. Ця група дуже активно підтримує Україну. І також там є підпис е, італійської прем'єрки. І, ну і, звичайно, важливо, що фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, як євроінституція, як, як Є С, теж там підпис є. І також Європа наголосила, що будуть і далі, незалежно від американської позиції, підтримувати Україну і фінансово, і зброєю.
Крім того, вчора в Великій Британії відбулася зустріч радників з національної безпеки країн Європи, США, України. Також її провів міністр закордонних справ Британії Девід Леммі та віцепрезидент США Джей Ді Венс. Про це повідомила прес-служба уряду Великої Британії. Ось така зустріч, наскільки вона є важливою, наскільки вона також викликала зацікавлення і в європейських країнах, чи розуміють також, можливо, самі мешканці Європейського Союзу важливість підтримки України зараз під час цього процесу налагодження перемовин із Росією?
Ви розумієте, дуже важливо, що Європа залишається в контакті з американцями. Ой, як би хотіла Росія, щоб домовлятися з американцями сам на сам, а цих, як вони вважають, галасливих русофобів у Європі відсторонити, відсунути в бік. Тобто Росія б цього дуже бажала, щоб американці ігнорували Європу і не мали з нею контактів. Тому дуже важливо, що і президент Трамп е, весь час на зв'язку з європейськими лідерами і Україною, весь час, і Віткофф також після зустрічі з Путіним провів відеоконференцію з безпековими радниками. І в Лондоні ця зустріч була на дуже високому рівні з американського боку. І віце-президент Джей Ді Венс, друга посада людина в Америці, і е, держсекретар Рубіо, і е, представник по Росії Стів Віткофф, і представник по Україні генерал е, Келлог. Так що це дуже потужна американська присутність була в Лондоні на цій зустрічі з європейцями. Це дуже важливо. І дуже важливо, що американці розуміють е, е, стурбованість Європи, і дуже важливо, що вони розуміють обов'язковість і потрібність прямих контактів, постійного перебування на зв'язку з європейцями. Це дуже важливо. І я ж кажу, що Росія б якраз дуже хотіла, щоб Америка ігнорувала Європу, мовляв, ці крикуни там в Європі, там вони підтримують Україну, вони русофоби, таке інше. Ну, ці наративи кремлівської пропаганди ми знаємо. Тому дуже важливо, що американо-європейські зв'язки є міцними, контакт є постійним.
Пане Ростиславе, у ваших відповідях ми чули країни, такі великі гравці на арені Європи, так, які постійно підтримують контакти із Америкою в питанні щодо України. А як щодо інших держав, менших територіально, можливо, менших за впливом, з бюджетами, які можуть надсилати Україні і заради нашої військової допомоги? Чи вони підтягуються до цих країн, які зараз визначають геополітику в Європейському Союзі?
Я думаю, так, тому що ну, Європа, Європейський Союз – це е, не лише Німеччина з Францією, звичайно. Важливо, що Польща там представлена, важливо, що Італія потужна країна. Ну, ясно, що Німеччина як лідер, як двигун Європейського Союзу, Франція як потужна країна, ядерний, член ядерного клубу і член Є С, єдина, до речі, в Є С ядерна країна. Важливо, що Фінляндія, як я сказав, представляє Балтійсько-скандинавську, нордичну групу, це які є лобістами українських інтересів. Важливо також, що Зеленський провів, наприклад, переговори телефонні з прем'єр-міністром Педро Санчесом іспанським, тобто інформує друзів України і інших, з прем'єркою Данії Фредеріксен, Метте Фредеріксен, тобто яка підтримує Україну грошима і зброєю. От, так що, в принципі, є відчуття таке, що Європа не, не, не селективно обрали ексклюзивний якийсь клуб, клуб найбільших, найвпливовіших, а працює Україна і європейці між собою усі. І ще я скажу, тут важливо, що символічно, що в цій заяві і в цих контактах також присутні Європейська комісія, європейські інституції, Брюссель в особі президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Тому, так би мовити, ну, європейська спільна політика, вона, вона в силі, тому не можна сказати, що якийсь відбувається ігнор і інших менших країн. Я сказав би, що присутній фон дер Ляєн підкреслив те, що Європа, Європейський Союз говорить одним голосом, і Брюссель також представлений в цьому процесі переговорному.
Крім того, президент Франції Еммануель Макрон також наголосив на необхідності участі України і Європи в переговорах щодо мирного врегулювання війни Росії проти України. Він написав про це в соцмережі Ікс дев'ятого серпня, якраз після розмов із президентом України Володимиром Зеленським, канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем і прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Зараз ось хто залишається таким лідером на цьому шляху? Якщо потрібна буде підтримка, зокрема європейських лідерів в перемовинах із Росією, хто може бути такими представниками від Європейського Союзу?
Я б сказав, Україні важливі три країни дуже. Це Німеччина як двигун в Європейському Союзі, це Франція і також не член Є С вже Британія, враховуючи особливі дуже тісні взаємини Британії з Сполученими Штатами, а ці взаємини мають таку, ну, давню приязнь і дуже особливі є. Тому важливо, щоб Лондон був залучений. І те, що Лондон був місцем цієї зустрічі американо-європейської безпекових радників і також України. Я думаю, це дуже важливо з Британією мати взаємини дуже потужні, дуже тісний контакт бути, щоб був постійний контакт з британцями. Тому я сказав би, оце от І враховуючи те, що Україна прагне членства в Європейському Союзі, і хоча Європа і каже, що членство в НАТО має бути Україні якось обіцяне в перспективі, як серед гарантій безпеки, ми розуміємо, що, можливо, поки що Вашингтон не готовий, як лідер НАТО, прийняти Україну швидко, тому е, залишається членство в Європейському Союзі і європейська інтеграція України, власне, Україна і воює за європейське майбутнє своєї держави. От, тому е, важливо, що євроінституції Брюссель представлений е, також як е, інституція Європейський Союз, куди Україна прагне і стати членом якої е, є для України реально.
Пане Ростиславе, також підтримали Україну, зокрема перед зустріччю п'ятнадцятого серпня на Алясці, де будуть Дональд Трамп і Володимир Путін, глави Ем Зе Ес країн Балтії та Чехії. Глава Ем Зе Ес Латвії Байба Браже Вікс наголосила, що справедливий тривалий мир має включати Україну і підтримувати її територіальну цілісність. Наскільки важливою зараз є підтримка цих держав, зокрема країн Балтії, адже чуємо неодноразово, що саме ці держави можуть стати наступною ціллю для Російської Федерації.
Ну так, тобто ясно, що деякі держави віддалені від цього регіону, від, від Східної Європи, як, наприклад, Португалія там, чи Мальта, члени Європейського Союзу, європейські країни, от ясно, але є країни, які, для яких ця небезпека, ця війна в Україні – це абсолютно виклик для їхньої власної безпеки. Ну і, звичайно, серед таких країн є країни Балтії, Естонія, Латвія, Литва, Польща через е, е, Калінінградську область, якою вона межує Російською областю. Фінляндія змушена була вступити, та й Швеція також в НАТО через питання е, безпеки і загрози для своєї безпеки, як вони бачать, через війну в Україні, додавши ще тисячу чотириста майже кілометрів кордону між НАТО і Росією, це фінсько-російський кордон. Так що, в принципі, ясно, що є більш гарячі точки, там більш потенційно які небезпечні щодо можливої наступного вторгнення, якщо Росії не буде зупинено в Україні. Тому ці країни підтримують Україну, вважають, що е, Україна має бути підтримана максимально е, зброєю, грошима, е, політично, дипломатично, членство в Є С, гарантіями безпеки, е, щоб не, щоб потім самим не е, вирішувати е, питання російської агресії, яка, ну, різні перспективи там описуються експертами, чорні сценарії малюються війни там в Європі через п'ять-десять років. Ясно одне, що е, Європа має залишатися єдиною, Європа має залишатися в тісному контакті і в партнерстві, союзницьких відносинах зі Сполученими Штатами. Європа має е, бути об'єднана е, довкола Європейського Союзу, і також Британія, Норвегія і інші країни, не члени Є С, мають бути залучені до цього процесу, і має бути абсолютно трансатлантична єдність в НАТО. І не дай Боже, Трамп буде зневажувати НАТО і не вбачати цю перспективу цієї організації. Це буде катастрофа як для Європи, так і для Америки.
У нас залишається ще буквально хвилинка, але хотіли також запитати і зараз, наскільки змінилася також підхід, змінився європейських країн в плані своєї безпеки? Чи зараз ці країни почали себе також підстраховувати і, можливо, виділяти також більше коштів на закупівлю певної зброї, виробництва її?
Так, це правда, цей процес триває. Європа зрозуміла, що покладатися лише на американські безпекові гарантії не можна. Мало, мало що може статися в Вашингтоні, тобто які настрої. От, і Трампове президентство показує, що воно може бути мінливим, тому Європі треба покладати, покладати, покладатися, власне, на свої сили власні, а також е, тут дуже добре, що Трамп вимагає оці п'ять відсотків від членів НАТО на оборону витрат В В П, на оборону, щоб витрати були. Це дуже важливо. Це спонукає європейців задуматись над власною безпекою, витрачати більше на зброю, на власні армії. І це дуже добре, що е, вже зараз НАТО підняло планку від двох відсотків до трьох з половиною відсотків вимога, а в перспективі до п'яти відсотків В В П на оборонні цілі. Це дуже важливо. І це, це правильно, що Америка на цьому наполягає, і це дуже добре, що це спонукає європейців витрачати більше на армію, на озброєння.
Пане Ростиславе, ми вам дякуємо за те, що сьогодні долучилися до розмови.